Село Диканька, що на Полтавщині, давно відоме за творами Миколи Гоголя. Однак мало хто знає, що це місце також пов'язане з одним із найвпливовіших козацьких родів Кочубеїв. Майже 2,5 століття Кочубеї володіли Диканькою. Найвідомішим представником роду Кочубеїв був Василь Кочубей, який свого часу служив правою рукою Івана Мазепи. Він зрадив гетьмана та доніс на його план повстати проти Російської імперії. Цар Петро йому не повірив, адже довіряв Мазепі. Мазепа ж за зраду стратив свого кума. Нащадки Василя Кочубея протягом XVIII століття примножили його статки. Вони змогли залучити до розбудови маєтку найкращих архітекторів Російської імперії. Садиба була знищена після постійних війн, які почалися з 1919 року. За радянських часів садибу остаточно розграбували селяни. Сам маєток було знищено в 1924 році. Все, що від нього сьогодні залишилося, ось ця арка і Свято-Миколаївська церква. В її будівництві використана система подвійного купола. Саме тому акустика і освітлення в храмі дійсно вражають. За давніми переказами, на тому самому місці, де збудована церква, колись з'явилась ікона святого Миколи Чудотворця, в честь якого і нарекли храм. Саме до цього образу ходила молитись про народження дитини мати Гоголя. Недалеко від входу на територію стоїть самотній древній вітряк, датований кінцем 19-го, початком 20-го століття. Відчути подих історії можна біля 800-літніх дубів. Їх до сьогодні залишилося лише 4, але на місці колишньої алеї вже висаджені молоді дубочки. Їм так само належить пережити віки, як їхнім 800-літнім сусідам. Вони вражають своєю величчю. В їхньому затінку, за легендою, Мотря Кочубей зустрічалась з Іваном Мазепою, а в дуплі залишали один одному записки.
Мотря була хрещеницею Івана Степановича, ще й набагато молодшою за нього. Саме через це Кочубеї були проти їхнього шлюбу, адже Мазепі було вже більше 60 років, Мотрі лише 18. Та вона щиро закохалася в гетьмана, який красиво вмів залицятися. Дарував діаманти, писав вірші, грав на музичних інструментах і гарно співав. Окрім того, був красномовним і харизматичним. І хоча закоханим не судилося бути разом, легенда про їхню палку любов досі чарує всіх закоханих. Пронизане романтикою місце бажають відвідати багато закоханих пар, які приїздять в Диканьку, щоб повісити замки любові на стенді біля арки. Зазвичай це навісні замки, на яких закохана пара пише свої імена або ініціали, іноді дату. Ключ від такого замку викидається в найближчу річку, щоб любов була непорушною.